Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Як ви зрозуміли, у мене <laughs> стався день народження. Знову 19, <laughs> тому що інших свічок немає. Я не знімала Новий рік. До нас приїжджали друзі, і я просто відпочивала. І ви знаєте що? Ми так цей Новий рік зустріли з дітьми. Ми грали в ігри, ми не дивилися жодного кіно, жодного нічого. Просто була у нас музика. Ну, що було на Новий рік? Шампанське, салати. Я ще 31 числа працювала, ніхто мені вихідний, звичайно, не дав, <laughs> тому що дуже багато було роботи у грудні. Були салати класичні, олів'є, оселедець під шубою. Якось так, нічого такого ще чогось не було. Ще були бутерброди з рибкою, яку я засолила. Боже, та так смачно. Потім ми їздили в Оксфорд гуляти. Ми тут ходили гуляти. 1-го, до речі, січня була прекрасна погода, а 31-го просто йшов дощ. Заходь, заходь.
Я спросить, подумать, знаешь, там поразмышлять вслух. Ты снимаешь что-то?
Та, ти щось важливе хочеш сказати мені?
Не, я как бы, ну, там пару мыслей.
Робимо паузу. Люша приходить, розмови зі мною заводить. Так, про що я там? Про Новий рік. А, покажу ж вам свій подарунок на Різдво. Я вам показувала так трошки, хто бачив, хто не бачив. Це годинник. Перший годинник в моєму житті. В мене ніколи не було годинника. І нарешті в мене він з'явився. Це недорога штучка. Годинник в такому чоловічому стилі від компанії Sekonda. Вкоротила на дві, я не знаю, як це, гранули чи як це називається. І ось так він виглядає, тому що в мене дуже тонке зап'ястя. І подобається ось цей такий чоловічий вайб. На день народження мав прийти мені подарунок. Я його сама собі обрала і замовила, ну якби від чоловіка, від дітей. І цей подарунок мав би знаходитися ось тут. Це, до речі, така, як це, не знаю, кабінет англійською, якось так вони його називають. Шкатулка, українською шкатулка, не знаю.
Натуральна шкіра, до речі, куплена мною Charity Shop в Second Hand, щось за 3,50, здається, щось там вообще. Така крута штука, мені дуже подобається. Ось тут у мене, бачите, годинник. Ось тут, ось так. А тут мають бути прикраси. Я ж їх і замовила собі, але вони складаються з двох частин. І, на жаль, одна з них запізнюється, <laughs> запізнилася. І інша з нею також. Тобто, приїдуть всі мої ці подарунки на мій день народження аж у кінці лютого. То я вам все це вже покажу. Хай буде такий сюрприз для мене з запізненням. Що я ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що замовила собі знову пакунки з La Roche-Posay. Аж два. Бо Леночка дуже любить економити. Тобто там, якщо ти замовляєш на 50 фунтів, то тобі йдуть подарунки. Якщо ти замовляєш на 100, то я так розумію, що подарунків немає. Ну, тобто все рівно буде один подарунок. То чому не зробити дві посилки і взяти аж два <laughs> подарунки? Я зараз все це розпакую і покажу, що там. На цьому місці могла б бути реклама La Roche-Posay, але, на жаль, в мене канал не підходить для реклами. Ну нічого, до речі, я вам хотіла показати, що там мій ботокс. Пам'ятаєте? О, бачите, вже трошки рухається. Тобто ботокс в мене практично не тримається, хоча ще нормальок. Нормальок. Дуже подобається мені ця тема. Хтось мені там, до речі, написав, що має таку саму зморшку, як у мене, і теж робить ботокс, і дуже сильно задоволений. Вважаю, що це реально крута річ. Як завжди, я купила собі оцей лосьйончик, купила собі оцей кремчик, тому що це найкраще, що там є, і базове, оце з чого починати треба. Ретинол, я вже їм користувалася, мені він сподобався. Це ексфоліант, ти його на ніч наносиш, і він трошки з'їдає стару шкіру на обличчі. Ось так. А потім треба наносити обов'язково захист від сонця. Це був один пакунок і ось такі ж подарунки. Ось ці всі серуми, ось це на день я користуюсь вітаміном С. У мене вперше досвід це був використання цього серуму. Я не знаю, як сироватка чи як воно називається, називається серум. Мені так сподобалось, така шкіра класна від них. Я думала, це якась фігня, знаєте, а мені подобається. Ось це вдень, а ось ця штучка вночі. Синє, як небо вночі, тобто темно-синє, жовте, як сонце вдень, щоб не заплутатись, я так запам'ятала. Це якісь ще маленькі пробнички. Буду серум, теж щось, ультраконцентрат.
Якісь пробнички. Це дуже приємно, я таке дуже люблю. І в другій посилці оцей кремчик базовий і захист від сонця. Я дуже сподіваюся, що саме на цей крем у мене не буде. Це SPF 50 для, <laughs> хотіла сказати, старої шкіри. Ну, тут для, от, бачите, age correct, тобто для дівчат там, я думаю, 35+. Захист 50. І от обов'язково треба поєднувати ось це на ніч, а ось це на день, щоб захищати шкіру. Особливо, коли користуєшся ретинолом. У мене алергія на сонцезахисний крем від La Roche. Такий він, я зараз його вам покажу. Там таке молочко, воно трошки сушить шкіру, щось мені не дуже. Я сподіваюся, що ось це, воно більш таке масне. Да, масне, таке як крем саме. Ось саме це класно. До речі, тут руки теж треба обробляти. Ну, може, не цим кремом, бо щось занадто дорого, а звичайним, тут, знаєте, для тіла. Бо тут у мене вже теж є такі плями. Отаке. Аж купила дві штуки, тому що попереду весна і літо, і треба було добрати до 50 фунтів. Там, до речі, ж була знижка, чому я замовляю. Я завжди чекаю на La Roche-Posay, саме на сайті, коли буде знижка 20%, і тоді я вже роблю покупки. І вам так раджу. Я не знаю, чи є в Україні такі умови, чи La Roche-Posay в Україні робить доставку. Ну, сподіваюся, що робить і що робить отакі акції, тому що це я перевірила, ну, найдешевший варіант. Ну, і ще є якісь подаруночки. Ось такі, чому б їм не користуватися як звичайними. І у другій посилці також такі ж самі подаруночки. Серуми на ніч, на день і такі ж пробнички, кремчики. Так, я відпрацювала. Сьогодні субота. Хлопці та дівчата зайшли зі мною. Ми йдемо купляти подарунок. Аня сьогодні йде. Покажи, що купили. Покажи. Купили помади і татушки робити. Все, я нічого не можу вам розказати. Я вам розкажу, коли буду одна. Зайшли в Lidl. І отут, бачите, одразу на вході продають рослини. І я ж, як ви розумієте, дивлюся на ось цю красуню. Тут ще ось якісь такі є. Але мені подобаються ось ці.
Ты будешь что-нибудь?
Я все буду. А що ви взяли?
Пончика два.
Пончики, добре. А я буду круасан, будь ласка.
Круассан? Хорошо.
І я вирішила, що таку пальму треба взяти. Ну, сподіваюся, вона у нас буде рости. Такий горщик не дуже. Ну, то горщик то таке. Я потім знайду гарнесенький, пересаджу.
А, она не настроена, там очень плохо.
Да.
Да, я прям это слышу.
Це що, це укулелі? Це точно укулелі?
Да. И вот тут еще я поиграю.
Ви що, всі тут укулелі? Точно, всі укулелі. У Ані просто музика є в школі, і вони грають на укулелі.
Она не настроена, плохо. И она вроде как для
Вау! Це я таку штуку купила. Це вже останнє, та? Там от коробка стоїть. Бачите.
Там нет ничего.
Це таке какао на такій ложці, гаряче молоко. Воно розтає і какао. Ще й пончик. Оце глюкозний удар. Це кому сказати, не повірять. Я вступила в гімно. Он воно. Уявляєте? Це ж воно давно тут, до речі, лежить. <laughs> Я тільки ото зараз вступила, боже. Бачите, як у нас тут темно. І тут у Великобританії, ну, <clears throat> от всі дитячі майданчики чи якісь майданчики там загального користування, ті ж самі тренажери, вони без світла. Ось я вам показую, є світло. Це стадіон, і він підсвічується, тому що зараз проходять якісь тренування. Але коли тренувань нема, чи це там, я не знаю, Новий рік, чи Різдво, чи якісь ще свята, чи якісь ще там дні, коли нема тренувань, то ліхтарі ці, звичайно, не працюють, не світяться. Чому так відбувається? Чому, на відміну від, наприклад, України, да, в Україні там дитячі майданчики, там і хоч один ліхтар то є, і там вночі теж можуть сидіти різні категорії людей. Так от, щоб ці різні категорії людей не сиділи на дитячих майданчиках, навмисно світло не вмикають. Ось така історія. От я не знаю, чи можна погодитися з цим чи ні. От як ви думаєте, чи повинні дитячі майданчики бути підсвічені вночі? Ну, а ми вже майже прийшли до тренажерів. Тут їх, звичайно, що видно, тому що ось ці величезні ліхтарі від стадіону нам допомагають бачити. Так що нам повезло. І зараз щось ми вийшли, так реально холодно. Так начебто плюс, а відчувається так, ну так, я не знаю, як нуль. Я навіть трошки змерзла. Тому зараз я тут трошки повішу, підвисну. Боже, як же сказати, підвисну. Буду висіти, повішуся, ну не знаю. <laughs> І підемо вже додому спати.
Так смачно я сьогодні снідаю з тим круасаном, що мені діти купили в Лідлі. До цього був салат. Це вже Льошкін салат залишився. Ми його на двох ділимо. І ось така смачна у мене сьогодні кава з круасаном. Сподіваюся, якщо ви зараз їсте, то хай ваша кава буде такою ж смачною і ваш сніданок загалом. А потім я подумала, що так от розрізала його. Думаю, треба щось додати. Ми ж купили на пробу ось такий smoked cheese, без нічого, класичний. Я дуже люблю ось такі smoked. Це обкурений, <laughs> дослівно кажучи. Ось такі кусочки, прям тут слайси. І ось так буде смачно. Так, хлопці і дівчата, це щось неймовірне. Ще один кусочок на другу половинку круасану. О, Боже. З кавою. Чудовий день наче починається. Зараз я наведу макіяж. Сьогодні хочу піти познімати. Ну, це ви вже дізнаєтеся про це, мабуть, в наступному відео. Все. Цілую, обіймаю вас. Па-па.